Привіт! Зараз хочу подивитись про те, де ваші сильні сторони, де знаходиться ваша найбільша самоцінність. Зараз був ефір в Інстаграм про самоцінність. І ось на цьому моменті хочеться мені зробити такий розклад. В чому ваші сильні сторони і де ховається ваша самоцінність? Давайте буде три варіанти. Вибирайте. Варіант перший, варіант другий, варіант третій. Інтуїтивно вибирайте, а я розкладаю. В чому ховається ваша самоцінність? Так, варіант 1, варіант 2 і варіант 3. Вибирайте швидко, інтуїтивно і дивимось. Так. Варіант 1. В чому ховається ваша самоцінність? Ваша самоцінність в тому, щоб не боятись проявлятись і не боятись приймати рішення, не боятись робити вибір. Ви в своїх страхах дуже сильно закручені в своїх страхах, і ви постійно боїтесь зробити невірний вибір. Ви боїтесь, це навіть говорить про те, що боїтесь взяти відповідальність на себе за свої ж рішення. Вам потрібно навчитись приймати свої, пропрацювати свої страхи і навчитись приймати рішення. І ще вам потрібно навчитись показувати, скажімо так, виходити в люди, показувати себе, говорити про себе, так? Важливо проявлятися. Зараз таке слово <laughs> популярне в цьому відношенні, проявлятись. Але перш за все вам потрібно пропрацювати свої страхи. Дуже ви самі себе закрутили прям в такі тенета, в такі рамки себе поставили, що ви просто не знаєте, як з цього вибратись. Так, ви дуже чудово знаєте, що вам потрібно робити вибір. І робити вибір по серцю. Тобто робити вибір так, як ви хочете, так, як ви відчуваєте. Якраз зараз про це говорили на ефірі, що навчіться слухати себе. Коли ви приймаєте рішення, запитайте себе, що це рішення принесе саме для мене, що дасть воно мені. І ось це буде для вас якраз вашим найкращим, це і розкриє вашу самоцінність. Так, ті, хто обрав нас другий варіант, давайте подивимось, де ховається ваша самоцінність.
О, тут цікаво. Ваша самоцінність в тому, щоб дозволити собі мріяти і йти до своєї мрії. Ви забороняєте собі, знаєте як, ви забороняєте собі бажати чогось, забороняєте собі мріяти, просто нормальні такі навіть якісь, можливо, це буде здаватись якісь дитячі мрії, якісь такі простенькі чи не простенькі, але ви забороняєте собі мріяти, а ваша цінність, самоцінність якраз в тому, що ви будете цінувати себе, коли ви дозволите собі мріяти, коли ви дозволите собі мріяти і рухатись до цієї мрії. Я не знаю, почніть з маленького, вам потрібно, знаєте, як відродитись заново. Вам потрібно відродитись заново, от заново побачити себе, знаєте, уявити себе ось маленькою дитинкою, яка, не знаю, навіть можна там уявити себе в утробі матері, як ви заново народжуєтесь на цей світ, і як ви ось цією дитячою безпосередністю просто починаєте мріяти. Дозвольте собі мріяти. Життя прекрасне, не бійтесь своїх мрій. Ви боїтесь, що ви в мріях зайдете в якісь ілюзії, що надто загрузнете в своїх мріях. Так, такий момент є, але ж підходьте до цього з дорослої точки зору. Дозвольте собі просто мріяти, але навчіться розділяти, де реальна мрія, де мрія нереальна. Так? Тобто нереальна мрія жити на Марсі, це нереальна мрія на даний момент. Не знаємо, як буде далі. Але, не знаю, там, поїхати в кругосвітну подорож – це реальна мрія. На це потрібно, до цього потрібно йти. До цього потрібно прописати шлях, так, це ціль, це вже стає ціль, а не мрія. Тобто вам потрібно навчитись не входити в ілюзії, а мріяти. Ви можете мріяти жити на Марсі, але залишити це, знаєте, так, просто там собі на вечір помріяла, щоб мені гарні сни наснились. А от мрія, там, не знаю, поїхати в кругосвітну подорож навколо світа, ви собі прописали план, що вам, скільки грошей вам для цього потрібно, чим ви будете їхати, чи це буде морем, чи це буде морем, океаном, так? Чи це буде літаком, як ви, де ви будете зупинятись і скільки вам для цього потрібно грошей. І тоді мрія вже стає цілком реальною. Так що дозвольте собі мріяти. Дозвольте собі мріяти, поверніть собі ось цю дитячу безпосередність, дозвольте своїй внутрішній дитині просто, просто жити всередині вас. Так, і третій варіант. Де ховається ваша самоцінність?
Ваша самоцінність <clears throat> ховається в тому, що ви вмієте дуже класно працювати в колективі і ви вмієте приймати рішення, вмієте користатися, скажімо так, вмієте використовувати момент, але ви хочете все і одразу. Трошечки терпіння, напрацювати трошечки терпіння і розуміти, що до всього є свій шлях певний, так? Не знаю, яблучко в нас зріє певний час, так? Спочатку листочки, квіточки, потім яблучко, потім воно зріє. На все потрібен свій час. І тут вам потрібно зрозуміти, що все, що ви робите, ви робите правильно і все приведе вас до успіху, скажімо так, але просто на це потрібен певний час. Тобто вам тут ну, не вистачає трошечки терпіння, скажімо так. Вам потрібно трошки відпустити, ви забагато на себе звалили і хочете від цього мати одразу результат. А виявляється, що ви, знаєте, якось як жонглер перекидаєте ось цими м'ячиками і намагаєтесь, і не можете схопити всі одразу. Так? То один у вас в руці, то другий, а по факту нічого немає. Тобто вам тут потрібно сконцентруватися на тому, виділити те, що важливіше в даний момент, сконцентруватись на цьому і просто розуміти, що для цього, для втілення цієї цілі потрібен певний час. І все у вас вийде. Тож, я вам бажаю всього найкращого. Па-па!